На один стихійний ринок у Чернівцях стало менше. Йдеться про земельну ділянку на вулиці Руській, де ще донедавна активно вирувала незаконна торгівля. Врешті міська рада продала цю землю на аукціоні. Хто став переможцем та що там планують звести, знає Юрій Гордей.
Стихійна торгівля, паркування машин, а часом навіть стихійне сміттєзвалище. Йдеться про земельну ділянку на вулиці Руській, де колись активно вирувала незаконна торгівля. Поруч з тим місцем, де підприємці чесно вели свій бізнес та сплачували усі необхідні податки за місця на ринку. Люди кажуть, що торговці-стихійники створювали умови нечесної конкуренції.
Ми постійно визивали поліцію, щоб торгівля була нормальних європейський стандарт, щоб у нас було чисто, красиво. А от тепер виходить, що це нікому не потрібне. І виходить, що всі хочуть приїхати на дорогу, стати і продати, а ринок через це страдає.
Тепер підприємці переживають, що в них з'явиться новий конкурент.
У нас проблема була з стихійною торгівлею на п'ятачку. Тепер продали той п'ятачок і роблять торговий центр. Це дублікат ринку виходить.
З початком широкомасштабного вторгнення на цьому місці облаштували пункт незламності, який унеможливлював торгівлю стихійників. І от зараз міська рада продала на аукціоні цей шматок землі.
В принципі, місто постійно вкладало туди кошти на благоустрій, прибирання сміття. Але на сьогоднішній день вона буде продана. Я думаю, що це перша лінія, вона якраз має бути організована гарно. Я впевнений, що бізнес може нормально, гарно організувати.
Пан Андрій зазначає, що про наміри переможця достеменно невідомо. Аукціон виграла компанія, яка володіє торговельним центром «Екватор». Тому найімовірніше, що цільовим призначенням покупки буде будівництво об'єктів торгівлі. Проте на тій ділянці не вийде сильно розростися, тому що цьому перешкоджає невелика площа та безпосередня близькість до автозаправочної станції поруч та комунікацій. Тому продавцям на ринку не варто переживати.
Перемогла компанія, яка є власником на сьогоднішній день торгового центру «Екватор». Тому, можливо, їм ця земельна ділянка потрібна для відкриття фасадів, для благоустрою і нормального заїзду, організації нормального заїзду і виїзду. Можливо, і нічого не буде будуватися, а можливо, і будуть додаткові елементи будуватися. Ну, час покаже.
Юрій Гордей, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.